Видання Reuters опублікували повідомлення про те, що, мовляв, все провалено, ніяких домовленостей немає, і ключовою проблемою є саме територіальне питання. Ну, дійсно, воно є головним в обговоренні. Переговори закінчилися буквально кілька годин тому. Зустріч тривала сьогодні три години. Вона була в форматі і двосторонньому, і тристоронньому, що дуже примітно. Тристоронні переговори пройшли позитивно і конструктивно, а наступний раунд відбудеться наступного тижня. Спочатку таке повідомлення опублікували журналісти видання Axios, що пішло фактично врозріз із повідомленням кілька годин раніше опублікованим видання Reuters. Тому, друзі, обережно ставимося до тієї інформації, яка зараз з'являється, тому що дуже бачу багато прогнозів про те, як закінчилися переговори до того моменту, що поки вони закінчилися. Не поспішаємо. На Росії також заявили про результативність переговорів в Абу-Дабі. Джерела в делегації Росії повідомили російським ЗМІ, РІА, ТАСС про те, що не можна сказати, що зустріч щодо України в Абу-Дабі пройшла без результатів. Вони є. Які, сказати поки що складно, але давайте спробуємо з'ясувати хоч що-небудь із коментаря Володимира Зеленського. Він сказав, що головне, на чому зосередилися під час обговорення, це можливі параметри закінчення війни. Тобто мова йшла не про енергетичне перемир'я, не про припинення вогню, а про закінчення війни. Я називаю це замороженням війни. Але ми зараз будемо чути саме визначення закінчення війни. Далі Зеленський сказав, що усі сторони домовилися доповісти у своїх столицях щодо кожного з аспектів перемовин і узгодити з лідерами подальші кроки. І він чекає делегації безпосередньо, яка нині повертається з Об'єднаних Арабських Еміратів до Києва, чекає їх для доповіді. Військові, каже Зеленський, визначили перелік питань на можливу наступну зустріч. Присутність військових, друзі, ви самі розумієте, що це не випадково. Це не просто зустріч із Мединським, як була в Стамбулі. Це конкретні розмови про те, як може бути досягнуто режиму, наприклад, припинення вогню, відведення можливих військ із буферної зони, як то говорять на Росії. Такий варіант я не виключаю, детально сьогодні про це проговорював зі своїми колегами на каналі і в ранішньому випуску вам про це говорив. Ну і також Зеленський сказав, що за умови готовності рухатися далі, а Україна, каже він, готова, відбудуться наступні зустрічі і потенційно наступного тижня. Ну, фактично за два дні, можливо, навіть післязавтра. Я цього не виключаю. Тобто росіяни полетіли до себе говорити з Путіним, українська делегація до Києва, а американські наші посередники полетіли до Ізраїлю. Там будуть говорити вони про діяльність Ради миру, яка покликана зараз встановлювати режим миру у секторі Гази. Хоча там все не дуже просто.
Але що пишуть ще про переговори в Об'єднаних Арабських Еміратах журналісти видання Axios? Окрім тристоронніх, відбулися й прямі двосторонні переговори між українською та російськими сторонами. Ну, в принципі, вони то прямими і так, і так є, лише за посередництва американців, але це нібито було і без американців. Американські посередники провели спільну зустріч із російськими та українськими переговорниками, а також відбулися прямі контакти росіян і українців без присутності американської сторони. Конкретики також мало, але сам факт переговорів сьогодні не піддається критиці, прямих переговорів маю на увазі з росіянами, не піддається критиці в Україні, в Європі і в Сполучених Штатах Америки, що мені особисто вказує на певні зрушення в переговорах. Говорити про позитив поки що зарано, але і про провал немає підстав. Тому ще раз, друзі, обережно щодо аналітичних та експертних оцінок сьогоднішніх подій в Об'єднаних Арабських Еміратах підходимо максимально, ще раз наголошую, конструктивно і обережно.
Будемо говорити, власне, про Орбана та що він знову таке сказав чи зробив, що викликав обурення. Цю грубу правду має хтось сказати. Сибіга порівняв Орбана з посіпакою Гітлера. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга порівняв угорського прем'єра Віктора Орбана з посіпакою німецького фюрера Адольфа Гітлера. За словами міністра, блокуючи вступ України до Європи, Орбан вчиняє злочин проти угорського народу та Угорщини. Він зробив цю заяву у відповідь на слова глави Ем Зе Ес Угорщини Петера Сіярто щодо нібито втручання України у вибори країни. Очевидно, що Є С – це простір миру. Його було створено після Другої світової війни, щоб попередити нову війну. Вступ України до Є С наблизить мир, гарантуватиме безпеку та добробут всій Європі та всьому угорському народу, йдеться у його заяві. Сибіга підкреслив, що Путін не хоче миру, а бажає продовження війни. Тому, наголосив він, блокуючи вступ України до Є С, Орбан виконує забаганку Путіна, блокує відновлення миру в Є С та робить Угорщину спільником кремлівського режиму. Сьогодні Орбан діє вже навіть не як Міклош Хорті, а як посіпака Гітлера. І це урок з Другої світової війни. Посіпака Гітлера він має на увазі Ференца Салаші, заявив глава Ем Зе Ес України. І також зазначив, що слова Орбана про небажання пускати Україну в Є С найближче сто років насправді адресовані закарпатським угорцям. Сибіга вважає це відсилкою до трагічної для угорців мирної угоди, укладеної понад сто років тому, яку назвав вершиною цинізму. Цю грубу правду має хтось сказати Віктору Орбану та його команді начхати на добробут та безпеку українських угорців. Орбан просто хоче найдалі тримати їх заручниками своїх геополітичних авантюр, та відмивати гроші через різні схеми та фонди за кордоном, наголосив міністр. Сибіга підкреслив, що Угорщина та її народ не заслуговують знову опинитися на неправильному боці історії, як спільник новітньої нелюдської ідеології у формі путінського режиму. Угорський народ – це народ гідності та свободи. Народ Ференца Ракоці другого, Шандора Петефі та Імре Надя, а не Орбана. Йдеться у його заяві. Крім того, глава українського ем зе ес зауважив, що Угорщині на виборах слід боятись не України, а угорського народу, якому набридла брехня, клептократія і ненависть. Ось такими заявами поділився Андрій Сибіга на тлі поведінки Орбана та його, власне, політики управління. І, до речі, Орбан також зробив заяви. Обговоримо їх, що він заявляв, що Україна може очікувати від Угорщини лише гуманітарну допомогу. До речі, ваші думки про Орбана, про Віктора Орбана, про прем'єра-міністра Угорщини можете дописати в коментарі, що ви думаєте стосовно цього, власне, політика. Орбан різко відреагував на заяву президента України Зеленського, що пролунала на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Свою відповідь Зеленському він написав у соцмережі Ікс. На виступі в Давосі Зеленський закликав дати по потилиці кожному Віктору, який торгує інтересами Європи. Так він прозоро натякнув на угорського прем'єра. У відповідь Орбан заявив, що він вільна людина на службі в угорського народу, і звинуватив Зеленського у нібито нездатності або небажанні завершити війну. Також глава уряду Угорщини знову наголосив, що не підтримає військову допомогу Україні, пообіцявши при цьому продовжити енергети... продовжити енергетичну та гуманітарну підтримку. Раніше, до речі, Орбан неодноразово виступав проти допомоги Україні та залякував угорців війною у разі надання такої допомоги. Власне, висловлюйте свої думки стосовно цих новин, стосовно новин, які ми для вас транслюємо у наших коментарях, у нашому чаті. Пишіть, що ви думаєте стосовно, власне, Віктора Орбана і того, що він чинить, його політики правління і його, власне, впливу на Європейський Союз, його е, прокремлівські погляди на ситуацію, на українців і ставлення до українців, яке насправді е, трохи тривожить та лякає. Все це можете коментувати, обговорювати в нашому чаті. Тим часом, знаєте, на фоні всього цього однаково є важливим зв'язок України та Європи, наші відносини, що наразі є, які нові рішення, нові документи підписуються, нові заяви робляться стосовно нашої взаємодії, нашої співпраці, нашого партнерства. Отож, вже з'явилася інформація про створення українсько-європейської армії, що не може не тішити. І Валерій Клочок, це керівник Центру Громадської аналітики «Вежі» він поділився своїми відомостями стосовно цієї інформації, що наразі відомо. Тож передаю далі слово нашому постійному експерту.
Ну і також ще один коментар, який сьогодні активно поширює західна преса в контексті подальшого посилення Європи. Хоча виглядає це, як на мене, дуже і дуже а, футуристично. Зеленський заявив, що основою Об'єднаних сил Європи могла б стати українська армія, яка на сьогодні є найбільшою і найдосвідченішою, але в Україні з огляду на триваючу війну на це немає часу, говорить президент. Футуристично виглядає, звісно, ідея створення європейської армії, про що говорив Зеленський, в кількості трьох мільйонів чоловік особового складу. А от щодо самої ідеї використання української армії як бази для європейської, це справді слушна така ідея, але чи пристануть на неї європейці, я дуже-дуже сумніваюся. Що поточнив Зеленський? Для того, щоб не втрачати їх досвід, тобто досвід воїнів Зе Се У, треба сильна фінансова підтримка цих людей, заохочувати їх, щоб вони залишились в армії. Оце потрібно. Для цього потрібне джерело. Європа точно може це знайти. Це одні з фундаментальних кроків, щоб залишились люди з досвідом. Потім вони передають відповідні знання, технології, тренування тощо. Тобто, щоб ми їх тренували, говорить Зеленський, ну, в принципі, наші воїни Зе Се У тренують західних воїнів у країнах Європи. Таке дійсно є. Ну і своїх, звісно, тренують там на навчальних базах, тому що передавати досвід європейський наші партнери вже не можуть, адже в них його просто немає.
Ну а тим часом, друзі, пропоную обговорити і міжнародну ситуацію, яка загалом відбувається у світі, які заворушення на інших куточках нашого світу, нашої планети. І, власне, також обговорити ситуацію стосовно, знаєте, інших держав. Отож, будемо обговорювати те, що відбувається довкола е, С Ш А. І, власне, курди звинуватили С Ш А та Британію у зраді. Не зупинять геноцид, пишуть вони. Влада С Ш А та Великої Британії потрапила під шквал критики з боку курдських збройних формувань. Останні, які тривалий час були головними союзниками Заходу у боротьбі з Ісламською державою, звинуватили Лондон та Вашингтон у відвертій зраді. Отож, поговоримо про те, що важливо розуміти, курди – це древній народ, який мешкає на Близькому Сході. Варто звернути увагу на те, що це найбільший етнос у світі за різними оцінками.
Там від тридцяти до сорока п'яти мільйонів осіб, який не має власної держави. Багато сотень років курди намагаються вижити та зберегти свою ідентичність попри утиски та насильницькі асиміляції. Зараз вони не приховують свого обурення на тлі стрімкого наступу ісламістських військ, адже вважають, що колишні союзники, насамперед США та Британія, кинули їх на призволяще перед загрозою геноциду, сказали вони. Курди виконали свою місію і навіть більше, знищивши халіфат і патрулюючи величезну територію на півночі та сході Сирії, тримаючи під контролем ув'язнених бойовиків терористичної групи. Заявою з цього приводу виступила командувачка повністю жіночого підрозділу Несрін Абдула. І, за її словами, заклики Заходу до капітуляції рівнозначні смертному вироку. Ми не отримуємо жодної підтримки від США. Кілька публічних заяв не зупинять геноцид проти нас. Вони просять нас здатися, обурилася вона. Тобто бачимо, що тиск на Трампа, власне, критика його дій, попри те, що він запевняє, що завершив кілька воєн, вісім начебто, і постійно плутається, до речі, в їхніх, в їхніх назвах. Е, є, знову ж таки, народи, які потребують його допомоги, але, зрештою, він нічого не робить.